Будем Евгеньевичу Happy Birthday петь. Так. Все, похлопали. Все, пошли Евгеньевича обнимать. Быстро все, Евгеньевича обнимать.
Днем народження. Ти самий лучший на світі. Ти був такий крутий, такий, що то, не- то, на, ти на нас не ругав. Евгений, ты самый лучший, и ты нам давал команды и манишки, чтоб мы на разные команды ходили и, и футбол играли.
З днем народження, скажу, так?
З днем народження, Євгенійч.
Як тебе звуть?
Рома.
Прізвище?
Мотиков.
З днем народження, я тебе бажаю здоров'я.
Що ти йому бажаєш ще?
Я тебе бажаю здоров'я и счастья.
Добре. Цікаві тренування з Романом Є- Євгенійовичем.
Да.
Що ви робите на тренуваннях?
Тренируемся, слушаемся.
Коли ти його вперше побачив, пам'ятаєш, яким він тобі показався? Добрим,
Добрым
гарним.
и гарным, красивым. У него крутая форма, кепка, шорты, кроссовки крут...
Гетры.
и крутые гетры, и крутые мишки.
Какие мишки?
Мішки та де у нього?
Манишки.
Маніжки, добре. А може у нього і мішки є, так? Добре.
Манишки, мишки.
А скільки ти вже тренуєшся?
Я уже неделю.
Неділю.
Я теж неделю. Я теж неделю.
Тиждень.
Тиждень.
Я бажаю тренеру, щоб він не болів,
Не хворів.
не хворів, і
Він,
ми його,
він був щасливим.
Щоб він вас гарно тренував, так?
щоб він нас е, гарно тренував.
Гарно.
Добре. Як тебе звуть?
Е, Дана Корчагин.
Даня?
Да.
А прізвище?
Е, Даня Корчагин.
Добре, Турчак. А тебе як звуть?
Дам'ян.
Дам'ян. А і прізвище?
Каплан Дамян.
Я бажаю тренеру Євгенійовичу, щоб він був здоровий і дуже хорошо нас вчив грати в футбол. Ще я бажаю йому здоров'я, щоб він ніколи не болів, не болів і, і щоб він ще загадав, збулося.
Як тебе звуть?
Мене звуть Андрій Мартинович.
О, молодці.
У меня сорок пятьдесят процентов что Дамян неправильно вот так.
А мне легко.
Зато мы можно вот так вот.
А якого ви року?
Мне пять.
П'ять.
Мне шесть.
дев'ятнадцятого.
А мне шесть.
Мне шесть тоже.
Мне пять.
Молодці.
Все сюда, зеленый.
Де та футболісти біжуть.
Наблюдаю за ними. Я еще никогда не был.
Я тебе бил мяч. Что ты не принимал?
Круто я.
Так, хто з вас головний тренер? Хто головний тренер? Отам головний тренер. Ось головний тренер, так? Тут сидить головний тренер? Ні?
Я.
Ти? Добре.
Я теж.
Ти теж. Всі головні тренери.
Да. Я. Да. Привіт. Привіт.
Ну, побажайте щось.
Я бажаю, щоб у вас було багато іграшок.
Зачем игрушки?
Я бажаю, чтобы они были здоровые.
Оба, да? Причому?
Да.
А то якщо один захворіє, то іншого теж буде погано. Хто ще що побажає?
Я. Я.
Давай.
Мы хорошие, хоть я три гола им забили.
Дай.
А мы вам...
Да, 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 вітаю.
Ну, мы с Максимом не разлучны. Народження.
Добре, молодець. Так, що ти побажаєш тренеру?
Я бажаю, щоб, чтоб, э, как его там?
Нет, нас четверо команды.
Чтоб вы, чтоб, а это ты тренер?
Да, вот я И вы.
Ні, ні.
Это ты тренер?
Роман Євгенійович.
А, ну я ему желаю, чтобы он был здоровый и счастливый.
Молодець.
Серые.
Чтобы он был сильный.
О, як ти, так? Ну і хоч- хоча б там схожий хоч трохи. Як ти сильний. Побажаєш щось тренеру?
Да. Чтобы всегда тренеры были внимательными и здоровыми.
Добре, ну і твої побажання.
Я бажаю, щоб не болів тренер, і щоб любив своїх батьків.
Никогда не Это когда слишком.
Романе, вітаємо вас із днем народження. Які ваші відчуття, з чого почався день, з яких привітань? Ну і ви все ж таки на роботі у свій день народження, так? Як і всі тренери, всі спортсмени, всі футболісти.
Так, дякую за привітання, дуже приємно. І відмітили у клубі на офіційній сторінці, і дітки привітали, і наші вихованці дві тисячі одинадцятого року, дві тисячі вісімнадцятого року, багато побажань було. Розпочався день, як звичайний день народження, прокинувся, багато смс, багато телефонних дзвінків, дзвонили багато моїх товаришів, з якими я колись грав, усі близькі мене привітали. День як день, Як і, як і усі, звісно, тренери, футболісти на роботі. Ну, так має бути.
Можливо, якесь оригінальне було привітання від коханої, від е, е, сестри, від там, матусі, можливо.
Ну, від них завжди чекаєш, чекаєш якихось сюрпризів. Вони завжди підходять, скажімо так, завжди з якимись креативами, з якимись своїми ідеями. Але такий сюрприз – це від малечі своїх вихованців отримав привітання, такі найемоційніші, скажімо так.
Ну і ви, крім е, того, що працюєте тренером, ще й підтримуєте форму, футбол, чи продовжуєте ось грати на аматорському рівні?
Так, намагаюсь підтримувати себе у формі, люблю футбол усім серцем, граю, коли є можливість, коли не співпадає з графіком моїм робочим. Намагаюсь у всіх команд, які можна там заявитись у різні турніри, стараюсь за усі брати участь.
Ну, як вам з малечою працюється? Є, є тут майбутні зірки?
Дуже цікаво, у минулому році ми їх тільки набрали, це вже рік пройшов, ну, прогрес бачимо кожен день, із тижня в тиждень, бачимо плоди своєї праці, дуже цікаво. Хоча з, з самого початку я трошки так з запаскою, трошки мені було не по собі, тому що я з такими маленькими ще не працював. Але це дуже класно, дуже емоційно і, ну, це віддача від них.
Мандраж вже пройшов той, що був, так?
Так, так, вже пройшов і тепер працюється набагато краще, легше, все, все класно.